Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, погляньте, чомусь зайчик засмутився. Зайчику, що в тебе трапилось?
Хитра лиска забрала мою хатинку, і мені ніде жити.
Друзі, ви знаєте, хто може допомогти зайчику? Я уже знаю, а зараз дізнаєтесь і ви. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто ж ці стіни мурував і будинок збудував? Так, звісно, це будівельник, і він допоможе нашому зайчику. Адже саме будівельники будують нові будинки. Погляньте, який красивий будиночок побудували будівельники для зайчика.
Дуже дякую вам за допомогу. Без вас би я ніколи сам не впорався.
Діти, а чи знаєте ви, як називаються частини будинку? Зараз я все вам розповім та покажу. У будинку є двері. Ця стрілочка вказує на вікно. Також будинок складається зі стін, даху та сходів. А всередині будинку є кімнати.
Будівельник розповів зайчику, що вони будують не тільки маленькі будинки, а ще й великі. Давайте ж разом спробуємо порівняти ці будинки. Ось цей будинок маленький, а цей будинок так, великий. Один будинок низький, а інший високий, правильно. В одному будинку два вікна, а в іншому скільки вікон? Багато. У цьому будинку є димар. А у цьому будинку димаря немає. Правильно.
А чи знаєте ви, якими бувають будинки?
Будинок із цегли який? Цегляний. Будинок із соломи який? Солом'яний. Будинок із дерева який? Дерев'яний. Будинок, у якому один поверх, одноповерховий. Будинок, у якому багато поверхів, який? Багатоповерховий. Будинок із каміння кам'яний. Будинок із глини глиняний. Так.
Я сьогодні дізнався багато нового та цікавого про будинки і дуже дякую вам за свій новий будиночок. А зараз мені вже час вирушати додому. Отож бувайте, до наступних зустрічей!